Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Роману Ілитчуку тричі! Волю! Волю! Волю!
Сьогодні ми проводимо акцію підтримку Романа Ілитчука. Цього хлопця запроторили в буцегарню. Він зараз сидить в Артемівську по надуманих фактах. Це є герой нашого краю, він пройшов війну, демобілізувався, поїхав додому. Йому приходить лист і зателефонували, що потрібно приїхати знову в Артемівськ для того, щоб підписати, що справу закрито і до нього немає претензій. Коли він туди повернувся, його пов'язали, і у нас є достовірні вже відомості, що справу шиють по всіх параметрах. Якщо не буде почути наше слово, то будемо використовувати більш радикальніші методи.
Ми розуміємо, що якщо його будуть там судити, нічого доброго не буде. Треба, ну, щоб як мінімум хоча б суд перенесли в Харків, десь в Київ, можливо, сюди, бо тому що, так сказати, там все, все в одній особі, і суддя, і прокурор, і міліція. Романа, як то кажуть, опонент, то корінний міліціонер, його батько також в міліції працює там при посаді.
Через десять днів по, по, по закону ми перекриємо дорогу в Микуличині і перекриємо желізну дорогу. Все одно ми доб'ємося до того, що його повинні звільнити від Бахмутського СІЗО. Ми боїмося дуже за його безпеку.
Україна! Роману Ілитчуку тричі! Волю! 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 Україна! Україна! Роману Ілитчуку тричі! Волю! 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 Роману Ілитчуку тричі! Волю! Волю! Волю!
До народу хтось може вийти, що громадськість хоче, щоб хтось вийшов.
А йде сюди, бити його ніхто не буде.
Ні, він не до народу вийде. До народу вийде.
Він сказав, що він зможе в себе в кабінеті прийти
Ні, він вийде.
Смерть ворогам! Україна!
Йому зробили реабілітацію на тюрмі.
А йому, щоб відпочити дати йому, а йому дали тюрму Клітку, і ні сонечка, ні неба, нічого не видно.
У першу чергу, щоб дійшло до міністра оборони, до генерального прокурора військового України, щоб він це чесно, справедливо розслідував. Обурені всі, що є, всі односельчани. У нас одне із самих більших сіл Європи.
Коли я почав збирати дані про нього, то всі відзивалися тільки як е, таку порядну людину. А за цей інцидент, що стався, він говорив за цей інцидент як закінчений. Він не мав, е, не мав мати наслідків.
Право на життя, право.
Це просто от свавілля цих сепаратистів, які там е, на мирних територіях, але вони, так сказати, зсередини цю ситуацію розхитують, убиваючи моральний дух наших бійців.
Прокурор запрошує представників до себе. У нас є вимоги, вимоги по поводу Ілитчука Романа Ярославовича, який на даний час знаходиться у Бахмутській СІЗО міста Дзержинська. Ми і громадськість Микуличина, де він проживає, будемо винужені робити радикальні дії перекриванням доріг.
Отримати від вас лист чи звернення і передати його своєму керівництву, передати його зміст керівництву військової прокуратури Донецького гарнізону, я зможу і зроблю це, тому що це мої обов'язки. Надати об'єктивний коментар я не можу, я думаю, що ви мене зрозумієте. Натомість я пообіцяв, що це звернення буде отримано і передано за належністю, значить, Головну військову прокуратуру для розгляду. З об'єктивних причин володіти інформацією всією по, по Україні, навіть якщо людина місцева, ми, ми не можемо.
Я надію, що мене журналісти почують і донесуть до цих прокурорів слідчого. Люди, майте совість, ви оприділяйтеся, де ви, на якій ви стороні, чи ви на стороні сепаратистів, як я кажу, на російській стороні, чи ви українці, тому що ви грязнете ім'я саме держави України і називатися українцями.
Це є профілактика для всіх.
Я перепрошую.
На даний час це є профілактика для всіх, оте, що сказано.
Я перепрошую, ви кажете, що...
Сьогодні я, як депутат Івано-Франківської обласної ради, а також Андрій Марічин, депутат Івано-Франківської обласної ради від партії «ВОЛЯ», звернулися особисто до головного прокурора Івано-Франківської обласної військової прокуратури. Відповідно, ми маємо припущення і маємо певну інформацію з приводу того, що можуть даватися якісь незаконні вказівки правоохоронним органам, які здійснюють досудове розслідування. Зараз нам уже про це говорить та стаття, яку інкримінує, це стаття сто п'ятнадцять «Вбивство». В той час, як на місці подій, згідно з матеріалами, якими ми оперуємо, вбивство не відбулося, хтось отримав поранення в ногу. Багато процесуальних дій відбувалося з численними порушеннями. Народний депутат, обраний від політичної партії «ВОЛЯ» Юрій Дерев'янко, буде також ініціювати взяття на поруки. Зараз адвокатами готується відповідне клопотання. Окрім того, Марічин Андрій, як депутат Івано-Франківської обласної ради, наразі буквально за годину буде йти на президію Івано-Франківської обласної ради і там ініціювати питання про те, щоб Івано-Франківська обласна рада своїм колегіальним рішенням, як органу місцевого самоврядування, звернулася до генерального прокурора, до головного військового прокурора, до військової прокуратури за місцем здійснення досудового розслідування з тим, щоб всі суб'єкти, які уповноважені на це, забезпечили дійсно неупереджений і об'єктивний розгляд справи.